Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні нарешті ми докопали технічні сорти винограду. І вашій увазі хочу запропонувати наступні сорти. Чорний лікар. Дуже гарний сорт, виходить дуже смачне вино. Ще цей виноград називають яким кара. Це кримський. Є вірменський, є кримський. У нас кримський варіант. Наступна у нього коренева система та ось такий приріст. Штук близько 20 ще маємо. Далі квітковий. Наступна коренева в нього. Та ось такий приріст. Теж непоганий сорт. Наступний це в нас Сомерсет. Ось така в нього коренева. Та ось такий в нього приріст. Теж непоганий сорт винограду. Технічний. Далі Йоханітер. Залишилось 3 штучки. Ось такий приріст. Далі лівадійський чорний. Це теж дуже гарний сорт для виготовлення вина. Вино виходить дуже смачним. Далі катавба. Ось така в нього коренева. Ось такий приріст. Теж непоганий сорт. Золотий мускат. Є поціновувачі таких сортів. Ще два штучки залишилось. Далі. Августовський. Ось така коренева. Ось такий приріст. Цікавий виноград. Білий. Далі у нас йде ще лівадійський чорний. Три штучки разом близько 10. Далі є один Августа. Ось такий приріст. Ось така коренева. І залишається в нас піно-нуар. Піно-нуари є однорічні, також є двохрічні. Всі саджанці по 50 гривень. Кому цікаво, пишіть. Також під відео залишу в закріпленому коментарі ссылку на OLX. Також ще є в нас столові сорти. Кому цікаво, можете ознайомитись. Все, друзі, на цьому дякую за просмотр відео. Гарного дня та гарного настрою. Бувайте!